You said in the press conference that you don't rank yourself among the all-time greats.
Ти сказав на прес-конференції, що не вважаєш себе серед найкращих в історії. Чому?
Why?
Чому ти не вважаєш себе найкращим в історії?
I don't know.
Я не знаю.
Because I think
Тому що для мене перший Ісус Христос.
for me, first is Jesus Christ. When you як возвышаешь,
Make higher.
when you make higher myself, God
Коли ти підносиш себе вище, Бог усе вирішує.
do it. Hey, listen, be careful, please.
Гей, слухай, будь обережний, будь ласка. Я не знаю.
I don't know.
Я не найкращий з найкращих.
I'm not best of the best and enough.
Where does that performance, three-time undisputed, rank in your list of achievements?
А як ти оціниш своє досягнення, що ти тричі абсолютний чемпіон?
You always say Olympic gold is your favorite moment, but three-time, where does it rank?
На якому місці в рейтингу твоїх звершень це досягнення? Тому що ти завжди кажеш, що золото Олімпіади найважливіше для тебе.
Oh, listen. Quiet. Listen. I'm very happy what I have now in my boxing career, but I continue training.
Я дуже щасливий з того, що маю зараз у своїй боксерській кар'єрі, але я продовжую. Продовжую тренування, продовжую ставати кращим, так, кращим.
I continue улучшать, the better, yeah, the better myself.
Я не знаю.
I don't know. It's just my weight.
That was an unbelievable stoppage against Daniel Dubois.
Це була неймовірна зупинка в бою з Даніелем Дюбуа.
But do you still think he can be the future of the heavyweight division?
Чи ти досі вважаєш, що він може бути майбутнім чемпіоном суперважкого дивізіону?
Думаєш, що Дюбуа майбутнім heavyweight division?
Yeah, why not? Yes, of course, because it's, listen, Daniel now 27 years, yeah, is a young guy.
Та, а чому б і ні? Звісно, бо слухай, Даніелю зараз 27 років, він молодий хлопець. Якщо він продовжить тренуватись, думаю, він зможе знову завоювати пояс.
If Daniel continue training, I think Daniel can take belt again.
We saw your wife ringside jumping up and down, screaming your name, clapping, willing you on.
Ми бачили твою дружину біля рингу, вона стрибала, кричала твоє ім'я, плескала, вболівала за тебе.
Could you hear her ringside?
Ти чув її біля рингу, чув у
Could you hear her in the ring?
Yes, of course.
ринзі?
Sasha, Sasha, you good?
Так, звичайно. Саша, Саша, ти молодець.
Come on, more, more, punch, power.
Давай, ще удари, ще.
Yeah.
Look, everyone wants to fight you.
Подивись, усі хочуть з тобою битися.
You've got Derek Chisora getting in the ring.
Дерек Чісора вийшов у ринг, Джозеф Паркер був там, Тайсон Ф'юрі теж вже щось сказав у соцмережах.
Joseph Parker was there. Tyson Fury's even come on social media as well. You've got the pick of the crop.
Ти можеш вибирати.
What do you want?
Чого ти хочеш?
What do you want next?
Хто наступний?
I wanna next rest.
Я хочу зараз відпочити.
I wanna back home with my family.
Я хочу повернутись додому до своєї сім'ї.
I don't know what I do next, but now I wanna rest.
Я не знаю, що буде далі, але зараз відпочинок.
You say you have one more fight, but do nights like this make you want to have more than one?
Ти казав, що залишився ще один бій, але такі вечори, як цей, не викликають бажання провести більше боїв?
Ти сказав, що тобі ще один бій, але такі дні, як сьогодні, заставляють тебе хотіти ще більше, ніж один.
Yeah, of course.
Так, звісно.
This day,
Цей день мене мотивує.
they motivated me, but
Але я говорив, що хочу більше часу віддавати своїй родині та дітям.
I told I wanna give my More my family and my children. 3 months, 3.5 months, I not see my family, my wife, my children.
3 місяці, 3,5 місяці я не бачив свою родину, дружину, дітей.
We training, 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 but my
Тренування, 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 а діти ростуть, а я цього не бачу.
children grow, but I not see this.
Я хочу дати більше часу своїй сім'ї.
I wanna give more time for my family.
What is it like that moment reuniting with them after especially such a big moment in your career?
Яким було те відчуття знову бути з ними після такого важливого моменту в кар'єрі?
Який це момент, коли ти воссоединяєшся зі своєю родиною?
It's special.
Це особливе.
It's a special moment because it's a тепло,
Це особливий момент,
Warm.
warm. It's like together warm with my family, daughter.
бо це тепло. Разом із сім'єю, з донькою, це тепло.
My daughter called me
Моя донька подзвонила мені перед боєм і сказала: «Тату, я молюсь за тебе.
перед with before the fight. "Hey, Papa, I pray for you, Papa.
Тату, ти переможеш. Я думаю, ти переможеш». Я сказав: «Добре, побачимо.
You win. I think you win." I say, Okay, we'll see, we'll see.
Побачимо, добре. Подивимось разом із сім'єю».
Okay, we see with our family.
Вони дивились по телевізору. «Тату, ти найкращий».
We look on TV. "Papa, you great."
Your kids must be tripping over belts at home because you're collecting so many.
Твої діти, мабуть, вже спотикаються об пояси вдома, бо ти так багато їх здобув.
Where do you keep them, and do they find it special looking at them?
Де ти їх зберігаєш? Чи вони вважають це чимось особливим?
Do you sit down and kind of go through what it really means with them?
Ти сідаєш із ними і розповідаєш, що все це означає.
У тебе багато дітей в домі, у тебе багато поясів. Чи ти сідаєш з ними і показуєш їм історію цих поясів, як ти до цього
Definitely, definitely.
Так, звичайно.
I показую.
шоу?
I show this my belt, yeah, but
Я показую їм пояси. Вони самі дивляться, відкривають історію.
he, они, вони, they look alone, but open шкаф, блин, я не знаю, де вона.
Моя донька знімає відео для соціальних мереж.
Storage.
Yeah, so open story. My daughter make video in Instagram, TikTok. Yeah.
Can I ask one question? Over there, you had a bucket and you were putting your hands into the bucket.
Можна одне питання. Там у тебе було відро, і ти занурював руки в нього.
What was that? What were you doing?
Що це було? Що ти робив?
No, the blue bucket.
Відро опускав руки.
Huh?
Чому? Чому опускав руки в відро?
Oh, because it's like a prophylactic, because like a cold water after training, after fight, I do it.
А, випросині відерко. Це як профілактика. Це холодна вода після тренування, після бою. Я так роблю.
Можемо побачити твої руки, як вони себе почувають після бою?
Can we see your hands? How do they look after? Feeling good, ready to go again?
Yeah, good.
Готові знову до бою?
Thank you so much and congratulations again. Thank you.